Всім привіт! Думаю, багато хто стикався, що вибиває фарбу тут. Я вже фарбував три рази, мене вже це дістало. Купив таку наклеючку, до цього було трошки інше. Купив я таку ленточку, самоклейку з тої самої конторки, що от купував. Е, ширина три сантиметри, в упаковці десять метрів. Так, то в мене там ще лишилося. На це все пішло десь три, три метри. Ну, три двадцять максимум. От як тут вийшло. Я в фотографію вставлю, які в мене були до покрасок тих, як воно вибиває. Може, в когось і так не вибиває. Але це дуже неприємна річ. Плівка ще залишилась, кому треба, можу недорого продати. Звертайтеся в приватні повідомлення, якийсь вайбер, там є в мене в описі мій номер. Подивимося, наскільки цього хватить і який буде результат. Всім пока.